Довіряють, знаєте, хтось розумніший, хтось мудріший, але більшість людей, вони довіряють служителям. Але, знаєте, я сьогодні розпочну з одної історії, яка, напевно, можливо, і не треба було про це говорити, але це було в далекому минулому, для мене далекому минулому, це раз, і друге, я не буду називати імен. І це не буде, знаєте, тим, що я на когось щось говорю погане. Отже, колись в 2000-ні роки, початок 2000-х років, я викладав в біблійному інституті, і в нас були поїздки в різні церкви, і збиралися служителя, щоб їх навчати. І знаєте, я їздив в декілька церков в різних областях, але в одній з церков, такій старій церкві, з традиціями, з правилами, знаєте, такі. В мене був такий нелегкий період становлення того, щоб вони мені почали довіряти. І знаєте, от на одній з зустрічей з служителями ми говорили, взагалі затронули тему хлібопереломлення, причастя. І коли ми читали Слово Боже, ми досліджували ці питання, один з служителів мені говорить: слухай, Віктор, ну про що ти говориш? Не можна, щоб людина, яка грішить, приймала хліб і вино. Я кажу, слухай, ну ми от зараз читаємо Слово Боже, хіба там написано, що не можна? Там написано зовсім інші речі, що людина має виправити свої стежки, виправити те, що вона робить, якщо вона грішить, має покаятись і прийняти хліб. Він каже, ні, слухай, в наших церквах нас вчили, якщо ти знаєш, що та сестра грішить, для неї не давай. А той брат, то взагалі його обійди. Ми маємо контролювати цих братів і сестер, щоб вони не прийняли хліб і вино, і щоб всю церкву вони своїм гріхом не підвели під якусь особливу дію Божу, який покарає всю церкву. Знаєте, коли ми далі розважали над Словом Божим, були брати, ми спілкувалися, і ми в кінці кінців прийшли до того, що цей брат каже, слухай, то що це, я маю тоді встати перед церквою і вибачитись перед тими членами церкви, яким я не давав хліб і вино? І він це говорив з таким, знаєте, трошки таким, знаєте, незадоволенням і сарказмом, знаєте. А я кажу, ти кажеш, ми зараз читаємо і зараз приймаємо рішення, як нам чинити, як служителям. Ці зустрічі були, знаєте, раз в 2 тижні. Тобто один тиждень я їхав в одну церкву, один тиждень в другу церкву. І знаєте, коли я вже був на цій зустрічі через 2 тижні, цей брат, служитель, пастир підійшов до мене і каже, слухай, хочу тобі щось сказати. Я кажу, що? Каже, ти знаєш, став перед церквою і вибачився.
Я радію з того, що ми, як церква Божа, ми, як служителя, роблячи якісь, можливо, помилки в своєму служінні, в своєму житті, ми все-таки виправляємо свої помилки, ми робимо правильні кроки і ми допомагаємо для церкви рухатися за Ісусом Христом. Сьогодні в нас хлібопереломлення. І я сьогодні хочу знову ж нагадати для нас, як я це робив вже не один раз, але хочу знову нагадати про те, як ми маємо приймати хліб і вино. Чому ми маємо його приймати? Що нас спонукає не приймати вино і хліб? Що нам потрібно робити для того, щоб мати оцю чистоту, коли ми приходимо і беремо з загальної чаші п'ємо і з хліба, який розділимо, вживаємо. Отже, я повернувся знову ж до того самого тексту Слова Божого, який часто цитую, це 1 Коринфянам, це 11 розділ. І я буду читати з 23 вірша. І ми з вами спробуємо пройти оці декілька моментів, для себе нагадати декілька моментів, чому я, дитина Божа, навіть якщо я роблю якісь помилки, навіть якщо я десь згрішив, що мені потрібно робити з цим, коли я прийшов на вечерю Господню, коли церква Божа отут, на цьому місці, і вона хоче мати єднання один з одним і мати єднання з отим святим, праведним, чудесним, прекрасним Ісусом Христом. Отже, буду читати цей текст з самого початку, і ми з вами задамо декілька запитань і отримаємо декілька відповідей. Згідні? Давайте спробуємо. Отже, 23 вірш написано так. «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Хто це пише, друзі? Скажіть мені, хто пише ці слова? Ви читаєте Євангелію, 1 Коринфянам. Хто написав 1 Коринфянам? Павло. Всі так завмерли, знаєте, да, треба знати, хто писав. Да, Господь керував, давав натхнення, але надихав, але це писав Павло. Скажіть, Павло один з учнів Ісуса Христа? Він ходив за Ісусом Христом? Вже після того, як Ісус Христос вознісся, що робив Павло?
Гнав церкву Божу. Мало того, він вбивав віруючих, приводив їх на суди, щоб з ними знущалися. Але Павло говорить особливу річ, яка торкається сьогодні і тебе, і мене, друже. Важливу річ для нас, для християн, які не бачили Ісуса Христа, не ходили разом з Ним, не дотикалися до Нього як до живого, який був тут на землі. Ця істина, знаєте в чому? Він каже, адже я прийняв це від Господа і вам передав. Ти можеш мати особисті стосунки з Ісусом Христом. Вже з воскреслим Ісусом Христом. Ти можеш мати з Ним стосунки, коли ти приходиш до Нього, ти покаявся, ти прийняв Його як свого особистого Спасителя, ти запросив Його як Духа Святого в своє серце, Він наповнив тебе. І Бог через Духа Святого, через Ісуса Христа, Він промовляє, Він говорить, Він спілкується, Він відкриває для тебе ті істини, які тобі потрібні. Дуже часто ми можемо молитися і звертатися до нашого Господа як до золотої рибки, просячи Його виконати те чи інше бажання, забуваючи, що Він живий, що Він може спілкуватися, що Він може щось вказувати для нас. І коли ми молимося, коли ми схиляємося в молитві перед Ним, ми маємо цей діалог. Коли я щось запитую і чекаю, і Дух Святий, який живе в мені, часто відповідає, коли я слухаю. Друзі, так в моєму житті. Я просто питаю і чекаю. І це приходить не від моєї мудрості, тому що я розумію, що дуже часто ті рішення, які він мені пропонує, вони не від мене. Я навіть про це не міг подумати. Але я розумію, що він вказує мені як дороговказ на ті чи інші речі, які я маю чинити, як я маю до чогось відноситись. Я сьогодні говорю для вас, друзі, як Павло говорить для всіх через покоління. Я маю стосунки з Ісусом Христом, каже Павло. Чи маєш ти сьогодні стосунки з Ісусом Христом? Ти прийшов сьогодні приймати хліб і вино. Це не просто традиція, це єднання. Єднання з нашим Господом Ісусом Христом і один з одним. З Господом нашим Ісусом Христом. Сьогодні ми будемо мати це єднання і це благословіння. Він живий. І ми часто говоримо зараз, особливо в цей період, що? Христос воскрес. Справді Він живий. Будемо рухатися далі. Друзі, Ісус Христос в цей момент, Павло говорить про те, що коли Він готувався до особливого моменту, коли Він прийняв весь гріх світу на себе, написано, що Він зробив? Він подяку віддав. За що? Дехто каже, що насправді Ісус Христос дякував за те, що на кінець-то Він відмучився на цій землі і йде вже в Царство Боже.
Але це не так. Написано так, що справді він подяку віддав, поблагословив і сказав: це тіло моє, що за вас ламається. Подяка за те, що він виконує волю Бога Отця нашого Небесного. Він робить це для того, щоб ти і я сьогодні був спасений. Він дякує не за те, що він буде страждати. Він дякує не за те, що на кінець то його життя тут на землі закінчується. Ні. Він дякує за те, що його жертва, вона буде достатня, щоб спасти весь світ. Друзі, це благословіння для всіх. Ми маємо розуміти, що Він там на хресті подарував для тебе і для мене можливість війти в Царство Боже. Сьогодні кожна людина, яка прикликає ім'я Господа нашого Ісуса Христа, просить прощення, молиться і запрошує Його в своє життя, вона отримує оту частинку того благословіння, яке чинив Ісус Христос там на хресті, платячи за наш з вами гріх. Далі, так само, чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Новий заповіт. Коли ми дивимося на старий заповіт, дехто каже: слухайте, я б краще, може, не читав би старий заповіт. Знаєте, не за те, що там щось незрозуміле, але коли ти читаєш старий заповіт, тільки старий заповіт, в тебе приходить що? Депресія. Тому що нам то розповідали, який Бог люблячий, який Бог добрий, який він такий, знаєте, милий, він, знаєте, от, він готовий тебе, що б ти не зробив, простити, погладити по голові і сказати, все добре. Але коли ти читаєш старий заповіт, щось дивне. Він знищує народи, які протистоять його неправді. Неправду чинять, правді протистоять. Він знищує тих, які відвернулися від його волі. Він знищує тих, які роблять і чинять неправду. І це, коли ти читаєш, страшне. І ти думаєш, як може робити такий чудесний, люблячий Бог такі речі в житті тих людей? Але знаєте, це старий заповіт.
І Бог каже, я той, хто ставлю правила в цьому світі. Я його створив, я створив вас, я створив все навколо, і я ставлю ці правила. Тепер ти маєш жити по цих правилах. Ти захотів це зробити там, в раю, коли був Адам і Єва. Ти захотів і сказав, я буду таким самим, як боги, буду приймати рішення, буду робити правильні речі, буду панувати в цьому світі. Але насправді, коли ми дивимося всі речі, які робила і робить людина, вона не може досягнути прощення і праведності Божої. Старий заповіт каже, ти можеш виправдатись по закону. Але насправді, скільки людей не спробували це робити, ніколи їм це не вдавалося. Один знайомий мені брат, який колись в 2000-х роках, кінець 90-х вірніше, він прийшов до Ісуса Христа. Але перед цим була така, знаєте, перипетія його боротьби з Богом. Коли він почув про Євангелію, коли він почув про те, що треба покаятись, віддати гріхи, і тоді ти будеш вільний жити з Господом, і Бог буде тобі прощати, він сказав, так я можу прожити і без Бога. Що це? Я не можу правильно жити? І знаєте, цей брат Володимир, він зараз служитель, але тоді тільки робив перші кроки в своєму житті, він сказав, не буду грішити. Знаєте, зачинився вдома і нікуди не виходив, думаючи, от буду вдома, нічого не буду, 3 дні я точно не згрішу. Знаєте, що відбулося? На той час не було таких особливих умов в нього, як в нас є, що ми можемо в себе вдома зайти в туалет чи в душ. В нього це все знаходилося назовні, знаєте. І коли одного ранку він встав і вирішив сходити, от в ці дні, знаєте, такий блаженний стан, він любить весь світ, йому так все добре. Знаєте, він виходить на вулицю і дивиться, собака схватила його туфлі, які стояли біля дверей, і побігла з ними по двору. Він почав кликати її, вона не реагувала, він почав сильніше її кликати, а потім ще кликати. І коли він вже докликався до того, що зрозумів, що вже насправді його 3 дні не дійшли до кінця, як він вже нагрішився на цю собаку, він сказав: Господи, прости, справді винен. Справді не можу жити, виконуючи ті закони, які ти поставив. Немає в мене сили, нема в мене, гріх панує в мені. І коли ми говоримо, що Бог дарує для нас новий заповіт, ми говоримо про те, що старий закон, він дійовий.
Але його виконав хто? Ісус Христос. Він виконав його за нас, щоб ми з вами по новому заповіту прийняли прощення по благодаті. Не за те, що ми заслуговуємо, не за те, що ми такі гарні і добрі, а насправді Він зробив це для нас і сказав: буде суд, ти прийдеш на цей суд, станеш перед суддєю, і він тобі скаже: ти винний і винна. 1, 2, 3, 4, 1000 гріхів. І скажуть: ти винен і ти заслуговуєш на пекло, але поряд буде стояти той, хто буде за тебе ходатайствувати. Той, хто прийняв за тебе гріх. І він скаже: да, він винен 1, 2, 3, 1000 гріхів. Але всі ці гріхи я прийняв на себе. Отам, на хресті, я був розп'ятий, щоб він війшов, вона війшла в Царство Боже. Друзі, новий заповіт – це заповіт стосунків. Це не заповіт закону, це заповіт стосунків з нашим Господом Ісусом Христом. Особливий момент, 27-й вірш. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Ви пам'ятаєте цю історію, да, про того служителя? І він просто зупинився тільки на одному вірші. Да? Хто недостойно, той не має пити. І він вирішив за тих людей, що вони недостойно, і вони не мають пити. І він не дає їм чашу і не дає хліб. Але насправді тут написано зовсім про інше. Тут написано про твої вчинки, про твоє єство, про твою внутрішню особу. І ти приймаєш рішення. Так що хто їстиме хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Отже, знаєте, моєї дружини, Мирослава, вибач, да, але я так розкажу історію, знаєте, бувають такі сни в неї, знаєте, якісь особливі моменти. І знаєте, що вона в снах, самих погані її сни, знаєте про що?
Екзамени, да? Вона знову в сні здає екзамени. Знаєте, вона прокидається і каже, слухай, ну, здавала екзамени. Оце таке хвилювання, оце таке, знаєте, особливий такий момент в житті кожної людини, яка проходила оцей момент, коли ти перед екзаменом, і тебе трусить, і ти не знаєш, і ти думаєш, що все, ти провалишся. І знаєте, оця така особлива момент в житті, це, напевно, має бути щось подібне до нас, друзі. Тому що написано, хліб і вино, коли ти приймаєш, це випробування. Так написано в Біблії, що це випробування. Кожна людина, яка приходить для того, щоб прийняти хліб і вино, вона має отримати випробування. Чому? Та тому що написано далі. Бо якби ми самі себе судили, то нас би не судили. Але як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були засуджені зі світом. Бог нас провадить через випробування, і якщо ми не праві, Він судить. Не пастир, який каже, почекай, не приймай, ти грішиш, ну ще погріши трошки. Не ти, який кажеш, я не буду брати хліб і вино, тому що це недостойно, але ти залишаєшся далі в гріху. І стоїть питання, чи ти правильно чиниш? Насправді, це випробування, яке ти маєш пройти сьогодні. Не тому, що ти грішиш чи не грішиш. Ти маєш його пройти для того, щоб Бог випробував тебе. Бог подивився, наскільки в твоєму серці все гаразд, наскільки ти правильно поводишся. І написано, знаєте де? В Церкві Божій. Не розрізняючи тіло Господнє. Дуже часто ми грішимо, тому що ми думаємо про себе більше. Ми кращі, ми розумніші, ми мудріші, чим отой чи та. Але Бог говорить, що в такі моменти, коли ти приходиш сюди, приймаючи хліб і вино, ти маєш цінувати церкву нашого Господа Ісуса Христа, яка різна. Хтось має інтелект найвищий, хтось не особливо, хтось має зарплатню, а хтось має бізнес, а хтось працює щоденно і думає, як то прожити хоча б цей день. Збираючись тут, на цьому місці, Ми маємо відноситись один до одного як до рівних, тому що знаєте що? Сьогодні, коли ти тут на цьому місці, і те, що в тебе є, це все від Господа. Не тому, що ти такий мудрий, не тому, що ти такий сильний, не тому, що ти такий розумний, але Бог тебе поставив в певне положення в цьому житті, в суспільній групі, з ким ти спілкуєшся, дав твою родину, яка тебе народила, дав ці обставини, в яких ти живеш. Це Він, і Він може отак в один момент все це забрати. Здоров'я, розум, <coughs> обставини може отак забрати. Тому, коли ти приходиш сюди, будь вдячний і, дивлячись на братів і сестер, кажи: Господи, дякую, що вони такі в мене є. Хтось потребує моєї допомоги, я готовий поділитися цим, я готовий допомогти, я готовий бути з ними, тому що вони є тіло Господнє, з якими я буду провадити вічність на небесах. Друзі, на небесах буде тільки церква і Господь. Хай Бог благословить нас справді бути тими, які сьогодні приходять сюди для того, щоб випробувати себе. А який я? Чи справді я смиренний? Чи справді я розумію, що я залежу від Господа Ісуса Христа і все моє життя залежить від Нього? Чи я справді приходжу зараз перед Ним і кажу: Господи, винен, прости, очисти. І останнє, про що я хочу сказати. Друзі, 32-й вірш. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Остання річ, яка є для нас благословінням і потіхою. Коли ти сьогодні береш хліб і вино, проходиш випробування, через яке Бог тебе провадить, Він може щось послати. Написано, що хтось захворів, навіть деякі померли, тому що стояли в своєму гріху. Але знаєте, що особливо відбувається? Коли Бог випробовує тебе, Він карає і Він тобі робить боляче. Але знаєте як? Щоб ми не були засуджені зі світом, Він це чинить в церкві Божій. Світ буде засуджений на смерть, а ми будемо покарані, як неслухняні діти. Коли дитина не слухається, батьки її карають. Когось ремінцем, когось обмеженням, когось ще якимись методами, але вони карають для того, щоб виправити, поставити на правильний шлях. Бог нас з вами сьогодні, Він може карати, щоб поставити нас на правильний шлях. І коли ти береш хліб і вино сьогодні, це не просто формальність, це не просто якась дія, яку ти думаєш, ну, треба зробити. Під час цього присутній Господь, який бачить твоє і моє серце.
Він робить щось особливе. Коли ти винен, Він посилає для тебе хворобу, проблему, для того, щоб виправити тебе. Але якщо ти чистий, Він тебе благословляє. Друзі, <clears throat> ми маємо величезний привілей, Церква Божа. Приймаючи хліб і вино, проходячи випробування, мати надію на Царство Небесне. Весь світ буде засуджений, але ми з вами війдемо в Царство Боже, тому що ми діти Божі. Навіть коли ми помиляємося, навіть коли ми щось робимо невірно, навіть коли ми падаємо, але Господь піднімає і благословляє. Коли зараз ми будемо приймати хліб і вино, я хочу закликати всіх вас розуміти, що ви чините. Ви проходите випробування, ви маєте єднання з церквою і з Господом. І саме головне, ви рухаєтесь ще на один крок до Царства Божого, місце, в якому вас точно є, бо це забезпечив вам Ісус Христос. Амінь. Амінь.